Коли ми говоримо про Різдво Христове, зазвичай із ним пов'язується особа Пресвятої Богородиці. Другий день після святкування Різдва Христового ми святкуємо свято Собору Пресвятої Богородиці. Але Христос мав набагато ширшу родину, яка сягає і глибших коренів, і послідовності після Його смерті і Воскресіння. До них належать святий пророк Давид, святий Йосиф Обручник і брат Господній по плоті Яків. Їх пам'ять ми святкуємо в неділю після Різдва і не дарма, тому що вони до певної міри не є кровними Ісуса Христа. Цар Давид був першим царем, з яким Господь пов'язав царювання ізраїльського народу, який також згрішив, і внаслідок цього Господь відвернувся від ізраїльського дому, але дав йому заповідь, що Христос прийде і відновить царство, Царство Небесне. Святий Йосиф Обручник дуже часто применшений також в нашій літургійній традиції, про нього майже не згадується, але він є та людина, яка бере відповідальність за Ісуса Христа в ті часи, коли він не може давати собі сам ради ще, як дитина. Саме Йосифові з'являється ангел, який говорить піти в єгипетську землю, саме Йосифові являється ангел, який говорить повернутися назад в Назарет, і Йосиф супроводжує цю дитину Ісуса Христа аж до його повноліття, аж до того моменту, коли Христос виходить вже на проповідь. І святий Яків, брат Господній по плоті, стає першим єпископом Єрусалиму. Єпископом, який також своїм життям засвідчив факт, що родиною Христа є не ті, які є кровні йому по народженню, наприклад, як Пресвята Богородиця, але ті, які приймають Боже Слово, намагаються слідувати йому, супроводжують Господа впродовж цілого свого життя.
Як відійшли мудреці, ангел Господній з'явився ві сні Йосифові й каже: «Устань, візьми дитятко і його матір і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб його вбити». Вставши, Йосиф взяв уночі дитятко та його матір і пішов у Єгипет, де пробував до смерти Ірода. Тоді Ірод, побачивши, що мудреці насміялись з нього, розлютився вельми і послав убити у Вифлеємі і по всій окрузі всіх дітей, що мали менше, ніж 2 роки, згідно з часом, що пильно вивідав був від мудреців.
Як же вмер Ірод, ангел Господній з'явився ві сні Йосифові в Єгипті і каже: «Встань, візьми дитятко та його матір і вернися в ізраїльську землю, бо вмерли ті, що чигали на життя дитятка».